Ну і пряме включення зі Львова. Там працює наша Олена Квітка на іншому майданчику. Нагадаємо, що в ніч проти 6 липня Росія атакувала Львів ракетами «Калібр». З 7 із 10 було збито. Мер Львова Андрій Садовий назвав це, цитую, найбільшою атакою на цивільну інфраструктуру міста від початку повномасштабного вторгнення. І от зараз минуло вже 3 тижні. Що з цими будинками на місці трагедії зараз вмикається? Звідти Олена Квітка. Олена, тобі доброго ранку. Що ти бачиш, кого зустріла?
Колеги, ну ще раз вам доброго ранку. Дійсно, я зараз саме в тому дворі, біля того будинку, де в ніч проти 6 липня лунали вибухи. І саме в ту страшну ніч загинуло 10 людей, 42 людини отримали поранення, тому що, власне, епіцентр бомбардування він був зосереджений саме на цивільній інфраструктурі. Зокрема, було пошкоджено 30 будинків і 250 квартир. Вибухи лунали в історичному центрі Львова. Багато будинків вони мають статус пам'яток архітектури місцевого значення. І ось, власне, той житловий будинок, той житловий комплекс старовинний, де ми зараз знаходимося, він відноситься до так званої буферної зони всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Він побудований у 1930 році, він має таку назву круглу, тому що, якщо ви помітите, він побудований по колу. Ось так йде по периметру, його можна обійти і повернутися в цю точку, де я є зараз. Знаходиться він недалеко від Стрийського парку. І от буквально днями з'явилася інформація, що влада Львова, вона виділила 56 мільйонів гривень на відбудову 14 будинків, які постраждали в ту ніч, і 13 з них мають саме статус пам'ятки архітектури. Ну і, власне, в цьому дворі ми побували ще вчора. Якщо говорити про цей будинок, то його зараз от можна поділити фактично на дві частини. Та частина, от буквально та, яка знаходиться позаду мене, вона зруйнована повністю, від квартир там майже вже нічого не залишилося, там немає даху. І що буде з цією частиною будинку, чи можна її відновити і чи варто її відновлювати, ну поки що ще ніхто не говорить. І інша частина будинка – це фактична решта, тому що от удар прийшовся от, власне, на цей під'їзд, а решта будинку там не залишилося майже жодного живого вікна, повилітали двері, де зруйновані перегородки між квартирами, десь зруйнований дах, але вже відновлений. Але тим не менш, це житлова частина будинку, і люди повернулися туди одразу, як тільки позаліплювали буквально свої вікна плівкою. Зараз мешкають в цих фактично квартирах. І от, власне, та частина будинку, я сподіваюся, зараз бачите відео, вона мені нагадала такий великий будівельний майданчик, великий комунальний ремонт, знаєте, де всі метушаться, де всі щось роблять в кожному під'їзді, в кожному парадному. Як і будівельні бригади, так і, власне, мешканці, які тут проживають, роблять щось своїми руками. Знаєте, вчора також накрапав такий невеличкий дощ, але будівельники все одно Продовжували робити, вони підіймали будівельні матеріали на дах, щоб пошвидше його перекрити, для того, щоб не затікало в квартири і для того, щоб не завдати ще більших руйнувань. От я сказала, що на кожному участку щось робиться маленьке. Що саме зараз відбудовують, чи будуть компенсовувати, в яких розмірах? Ми поспілкувалися з жителями, запитали у них, що тут відбувається, пропоную зараз послухати.
Віддихуйтесь, бо ви прям заморились.
Ха-ха. Ну так буквально 6 числа <laughs> працюємо.
Заморились.
Працюємо, працюємо і працюємо.
Прям 6 числа, як
Ну як вдарило, да, так і працюємо. Ну, кому що треба. Просто тут нам привезли матеріал. Знаєте, кому що там у мене в підвалі там трохи підтікає, от зараз будемо щось, герметизацію, щось робити. В документах комісії Сихівської адміністрації написали, що як стіна впала, то тим роблять. А хто сам, як в мене штукатурка впала, то робіть, пане, сам.
І чекаю, бачите, оформляю ті всі папірці на вікна, на двері. Що дадуть, то дадуть. Безкоштовно вікна, а двері, наскільки я знаю, треба буде щось платити.
Обіцяв пан Садовий, що всім людям буде компенсовано сума 8,5 тисяч гривень за вхідні двері. Компенсовувати тільки тоді, коли двері зняті і поставлені інші. В мене двері броньовані, коштують 25 тисяч гривень. Тобто вони хочуть, щоб я двері зняв <clears throat> за 25 тисяч гривень, поставити ще одні такі самі за 25 тисяч гривень, а вони мені компенсують тільки 8 тисяч.
Які строки називають? Щось кажуть?
Ви знаєте, щось нас ті строки не особо влаштовують. Але хлопці стараються, бригади дуже гарні. Нам, от, наприклад, на даху було пошкодження цих балок, перекриття було пошкодження, дуже гарно. Зараз перекрили щільним таким брезентом, щоб не затікали квартири, але ми переживаємо, бо зима.
Угу. Друзі, у нас ви бачите, основне питання, яке бентежить мешканців, це строки, тому що 3 тижні пройшло, дехто вже поставив пластикові вікна, але зараз така була постанова, що треба все замінити на дерев'яні, тому що це старовинний будинок і, власне, зараз вони збирають підписи. Але просто зараз я хочу вас провести ще в одну квартиру. Вона знаходиться в парадні, який от позаду мене, і це квартира Віри Бойко. Її історію, її квартиру ми вже показували у сніданку буквально одразу після прильоту це відео. І ось вчора разом з Вірою та разом з її синами ми піднялися до її помешкання. А власне в момент прильоту вона знаходилася в квартирі разом з 4 дітьми та з тваринами. Частина родини ховалася в ванні, частина була в кімнаті за такими товстелезними стінами. І Віра каже, що це просто диво, що ні на дітях, ні на тваринах немає жодної подряпини. Ну і власне, попри те, що хвиля була такою страшенної вибухової сили, наприклад, графін з водою, який стояв в кухні, він залишився абсолютно цілий. Їм вже вдалося повиносити і багато меблів вціліло, багато техніки вціліло, тому що, ну, власне, ремонт був такий свіжий. Родина прожила в цій квартирі лише 4 роки і казали, що, ну, робили це на щастя, робили це для дітей, але тим не менш, от станом на зараз ця квартира непридатна для життя. Давайте послухаємо Віру Бойко.
Ну тут вже прибрали багато. Тобто оці двері, ото, що я закривала ванну, що от ми малий отут на стульчику сидів. І добре, що я його в ковдру замотала, бо я так тільки закрила, і воно все винесло, і ті двері так хоп, випали.
Тобто вас врятували оці стіни, так?
Ну тут грубі, та, тут у нас, якщо подивитися, там ну, перша стіна і за нею йде друга несуча. Нам кажуть, що можуть відновити, тобто, ну, стіни зовнішні все ок, перекриття, ну от я в п'ятницю почую, але кажуть, що лишають, не будуть знімати дах. До речі, дуже цікаво, у мене отут висів телевізор, а поряд прапор висів український. І от там, де такий прильот, прапор цілісінький.
Ну, ця родина вже отримала компенсацію, яка дозволяє їм знімати житло, покривати зйомну квартиру. Вона сподівається, що через рік її квартиру вже відновлять. Хоча і зазначає, що от поки не закінчиться війна і не буде нашої перемоги, їй буде психологічно дуже важко повернутися до цього житла. І ви знаєте, вчора ми заходили з її собакою, і вона ось так от чотирма лапами впиралася, тому що в момент влучання вона також була в квартирі і дуже сильно злякалася, і ще досі не може подолати, власне, той стрес. Але я от казала, що ми побували тут ще вчора, і мені нагадало от життя цього двору, життя цього красивого будинку, таке, знаєте, ком'юніті, таку власну громаду, де всі один одного знають, тому що, власне, і цей будинок, він будувався для працівників Львівської політехніки, і таким історики кажуть, що це такий прообраз фактично таунхаусів. І люди, які тут живуть, більшість з них, з якими ми спілкувалися, вони живуть вже тут не одне десятиріччя, знають один одного, і дуже класно, от мені, що вони не втрачають почуття гумору. Навіть от Михайло, з яким ми спілкувалися, я кажу, що добре, що ви не втратили здатність ще жартувати, не втратили почуття гумору. Він мені каже, да мені немає коли його втрачати, тому що я весь в ремонтах. І навіть коли ми з Вірою знову піднялися в цей розтрощений парадний, в її квартиру, вона все одно усміхалася і продовжувала жартувати.
Мама нас врятувала те, що ми спали під портретом Шухевича. Ось, і тому нам нічого, ні одної подряпини нема. А я кажу, ну якщо б спали під Бандерою, то воно б взагалі десь впало або перед місті, або в парку і нікого не вбило. <laughs> Так що <laughs> наступного разу будемо вішати Шухевича, Бандеру, всіх.
Ну, як на мене, це взагалі класний приклад того, як і місто, як і люди, як і волонтери об'єдналися. Ось ви бачите, що не було, ми тут приїхали сюди, ще не було 8 ранку, тут вже всі метушилися, зараз позаду мене працюють люди. Як всі об'єдналися для того, щоб знову повернути повноцінно в цей будинок життя. І ми навіть домовилися, що приїдемо або на нові вікна, або вже на новосілля, коли люди знову повернуться до квартир. Колеги, вам слово.
Ой, Квітко, дякую тобі. Такі класні історії, такі деталі. Ти знаєш, я теж подумала, коли ти розповідала ці історії про те, що було б круто, щоб коли все відновиться, вже з новими історіями, то туди поїхала і зробила таке фантастичне включення вже по-новому, вже з нового аркуша. Дякуємо тобі, Квітуль.